Всім привіт! Осінь вже на порозі, і я знову вирішила зазирнути в секонд-хенд в пошуках осіннього спортивного одягу. Чи знайду я сьогодні справжні знахідки? Давайте подивимося разом. Вага сьогоднішнього дня двісті п'ятдесят дві гривни. І зараз я дивлюсь дорослі джинси, дуже всього багато, різного розміру, різного фасону, кольору, дуже всього багато. От зараз я дивлюсь джинси такі. Хочу знайти щось незвичне, подивлюсь, щось, можливо, щось знайду. Ось такі джинси скіні, мой розмір, двадцять п'ятий, двадцять шостий. Ну, дуже всього багато, дуже-дуже-дуже. Ось лосіни. Зараз я щось повибираю, какие-то лосіни. Ось такі лосіни. Розмір сорок четвертий. Дуже багато. Так, тридцять шостий розмір. Ось такі лосіни. Ось такі лосіни Nike. Ось такі брюки, тридцять восьмий розмір, на мене великий. Такі, типу, під шкіру, коричневого кольору. Ну, на мене великий розмір. Ось такий світерочок, дуже такого приємного кольору. Дуже я полюбляю яскраві кольори. Дуже всього багато, і світерочків теж.
Ось ще один свитерочок такого салатового кольору, оригінальний. Мені подобаються такі свитерочки оригінальні і яскравого кольору. Ну, дуже речей багато, різного кольору, різного фасону. Дуже-дуже всього багато. Ось такий теж теплий свитерочок. Ось, вообще, взагалі, дуже багато всього. Просто на любой смак. Ось такі кардигани взагалі нові з етикеточкою. Теж синього кольору, такого яскравого. Ось такий світерочок, дуже прикольний. Дуже-дуже багато. Ось теж багато сумочок. Ось така.
Ось такий зимовий одяг, ось така безрукавочка. Я так розумію, що це люкс. Ось теж дуже багато піджаки. А зараз я дивлюсь дитячі зимові курточки. Теж їх багато, ось такі курточки дитячі. Непромикаємий ось такий плащик, шубки різні. Для зовсім маленьких діток ось така курточка, плащики. Ось таке пальто. Ось таке пальто. Прикольне. Я хочу знайти щось для Дарінки. Зараз вже похолодало і щось у неї, у неї є сукні. І поверх суконь щось таке незвичне. Ось така парка дитяча теж прикольна. Курточки. Ось така парка, ну вона по, на вагу дуже важка. А це зараз я дивлюсь дорослі речі. Ось такий, типу, піджака зеленого кольору. Ось така косуха. <laughs> З такими стразами.
Ось така косуха. На вагу вона дуже така легкая. Ось піджак. Зараз світить сонечко і не дуже передає колір одягу. І зараз я дивлюсь ось такі черевички замшеві, фірма River Island, тридцять шостий розмір. Ну, такі вони дуже класні. На O L X дивилася, то вісімсот п'ятдесят гривень продають подержані. Ось ще такі замшеві черевички, теж такі утеплені. Виходять вони в районі сто двадцять гривень. Ось такі, ось такі дуже такі легкі. Виходять примерно десь сімдесят гривень. А зараз дивлюсь ось такі спортивні штани від Zara. Дуже такий приємний колір, мені подобається. І зараз у мене буде примірочка. Ось вони штани. В конце відео я вам покажу, скільки вони коштують. Ось такі Zara теплі. І світшот жовтого кольору. Теж такий спортивний образ на осінь. Такі, ну, штани класні, чесно кажучи, штани дуже такі прикольні. Ось. І наступний образ теж штани від Zara зеленого кольору. І ось такий світшот рожевого кольору. Такий він дуже зручний. Зранку якусь курточку надіть і вийти, відвести дитину в дитячий садочок теж дуже зручно. Ось такий малюночок ззаді намальований з капюшоном. І ви, і вийде цей світшот в районі ста гривень. Ось зараз я знайшла таку косуху поверх <laughs> цього світшота, можливо, смотриться якось дивно. Ось така легенькая косуха, спортивні штани і світшот. Ну, чесно кажучи, мені не дуже подобається цей образ. Такі е, кольори всі дуже яскраві, кольори мені подобаються, а сам образ ні. Наступний образ ось такі штани і спортивна кофта.
Спортивна кофта, кстати, дуже класна, а штани мені не сподобались. Я їх е, знайшла ради ось такого синього кольору. Мені дуже подобається теж синій колір яскравий. І решила примерить. Ось такой спортивний образ, такі спортивні лосіни. Наприкінці відео я вам покажу, скільки вони коштують. Такі класні. І теж така спортивна кофточка. Сверху одеть безрукавочку, і теж можна зранку повести донечку в дитячий садочок чи в школу. Ось мой свитшот. Покупала я його на касті зовсім, зовсім, зовсім дешево. І ось ці спортивні штани. Ось спортивні штани від Zara. Я дивлюсь і думаю, чи куплять їх, чи ні. І це мій світшот. І зараз ми подивимося на ціни. Ось такі ці спортивні штани, лосіни сорок вісім вісімдесят дев'ять виходять. А ось, ось штани від Zara вісімдесят сім сімдесят. І пальто мені теж дуже сподобалось, сто дванадцять тридцять дев'ять всього на.
Все, вийшла я з секонду. Дуже багато одягу, дуже-дуже-дуже багато. Е, Но часу було мало, е, чоловік чекав в машині, я так швиденько сняла, що мені сподобалось. Сьогодні у- у мене е, такий спортивний одяг на осінь. Ось, і если был бы час, то я полдня би там провела і знайшла би щось ще більше собі. І зараз я купила лосіни і пальто для Даріночки. Зараз я вам покажу. Ду- Дуже класно, всього-навсього сто п'ятдесят вісім гривень. Ось, як-то так. Дуже мені сподобались е, штани від Зари, зелені. Ну, щось я їх не купила, не знаю чому. Е, всі ви бачили ціну, скільки вони коштують. Ну, щось я їх, ці штани не купила. Зараз покажу пальто і лосіни.
Ось такі спортивні лосіни, вони нові. Вообще, я вважаю, що їх даже ніхто ніколи не одягав. Ось такі. І ось таке пальто. Я взяла для Даріночки, мені дуже сподобалось. А, у нас є дуже класні сукні, і поверх суконь ми будемо одягати ось таке пальто. Дуже воно, воно воно вообще новое. Тут висела этикеточка, но продавчиня мне щось ее срезала. А так шикарное пальто. Такое вообще бомбезное.
Ось, я его сегодня постираю, высушу, и завтра мы его оденем в дитячий садочок, сукню и поверх пальто. У нас есть дуже классные ботиночки. И всего-навсего сто пятьдесят восемь гривен. Вообще. Вам щиро дякую, що подивились меня. Ось такое у меня сегодня было весеннее, весеннее видео в секонд-хенде, спортивний одяг весенний в секонд-хенді. Вам щиро дякую. До скорих зустріч. Побачимося в наступному відео. Всім пока, цілую, люблю. До скорих зустріч.